Про головне події в Харкові та області 29 листопада. За захист Харкова колишнього командувача ОТУВ «Харків» генерал-майора Михайла Драпатого підвищили. Він очолив усі сухопутні війська ЗСУ. Про відповідне кадрове рішення повідомив президент України Володимир Зеленський. Він відзначив, що Драпатий успішно організував оборону на Харківському напрямку та зірвав наступальну операцію російських сил. Звільнення харківських підприємців від місцевих податків і зборів подовжать. Мер Ігор Терехов повідомив, що пільги діятимуть у першому кварталі наступного року. ФОПів і юросіб звільнили від платежів за землю та нерухомість. Рішення по скасуванню податків приймають поквартально. Нестачу коштів міському бюджету компенсує держава. 8 років в'язниці – такий вирок виніс суд 19-річному Миколі Харківському. Ім'я юнака стало широко відомим у місті через ДТП, що сталося 3 роки тому в районі Одеської. На той момент 16-річний підліток за кермом «Інфініті» пролітав перехрестя на червоний зі швидкістю понад 180 км на годину. Він врізався в «Шевроле». Водій автівки загинув. Постраждали й пасажири, які були в машині з Миколою, два хлопці і дівчина. 3 наступні роки Харківський провів у СІЗО, сидітиме й надалі вже у в'язниці. Окрім того, він має сплатити по мільйону гривень кожному з двох дітей чоловіка, якого вбив у ДТП. Покарання, ймовірно, чекає і на батьків Миколи. Їх підозрюють у злісному невиконанні обов'язків по догляду за дитиною. Як повідомив заступник начальника відділу захисту дітей Харківської обласної прокуратури Іван Семенякін, справа батька Харківського вже у суді. А от матір хлопця в розшуку. 15 років за ґратами проведе зрадник, який наводив російські ракети на оборонні заводи Харкова. Суд виніс рішення у справі колишнього працівника Харківської фармацевтичної компанії, повідомив речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Злочинець був ідейним прихильником руського миру та допомагав ФСБ. Під виглядом робочих поїздок він збирав дані про військові об'єкти та звіряв координати з Google-мапами. Контррозвідка СБУ затримала чоловіка рік тому. Суд визнав його винним у державній зраді. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.